Доброго дня, я Совайло Анатолій, продаю і видаю в прокат різний електроінструмент, в основному фірми Bosch. Ну і, звісно, і продаю. Це посилання на мій сайт alltech.net.ua, це посилання на мій YouTube. Запрошую підписуватись на сайт. Тепер дуже коротко. Перед вами оновлений шуруповерт Bosch GSR 180-li. Дуже коротко про нього зупинюсь. Ось поставляється він в такому зручному кейсі. Кейс великий, сюди можна покласти і біти, і різні інші приспособи. Яка у нього відмінність? Він постачається з двома 2-амперними акумуляторами. Раніше він постачався з 1,5-амперними акумуляторами. Крутий момент у нього складає 21 ньютон при м'якому закручуванні. Цього вистачає, в принципі, на більшості операцій. Ну, дуже коротко про ньому зупинюсь. Ось він має такий вигляд. Не дивуйтесь, що тут наклеєчка. В більш продвинутих серіях у Bosch немає наклейки, а букви, бачите, видавлені. А тут наклеєчка, але це оригінал, офіціал. Треба звертати увагу більше, на кого ви купляєте, що той продавець був офіціальним ділером Bosch. А це дуже просто перевірити. У мене на сайті і в цьому повідомленні знизу ви прочитаєте текст, як це перевірити. Дві швидкості, перша, друга. Кількість обертів досягається 1900 обертів. Можна працювати ним як звичайним дрилью. Звісно, регулюється крутний момент. Звісно, є реверс, є підсвітка. Ну, як на мене, є можливість міняти самостійно щітки, але рекомендую все ж таки звертатися на сервіс Роберт Боша для зміни щіток, тому що вони поставлять оригінальні, офіційні, і він буде служити вам довго і щасливо. Обладнаний зарядним пристроєм 2-амперний, який вам зарядить при повній розрядці акумулятор за 2 години. Ну, як на мене, досить пристойний набір. Хоча це економ-серія. Звісно, це також щіточний шуруповерт, але не економної серії. У нього 15 ньютонів, у цього 21. Зараз почались випускатися безщіткові ось такі шуруповерти, наприклад, 12V-35. У них уже крутний момент практично такий, як і у 18-вольтового, але ціна буде значно дорожча. І, звісно, якщо у людини вже багато інструментів з 18-вольтовими, то він підбирає собі 12-вольтовий інструмент. Якщо 12-вольтовий, тому він купить 12-вольтовий і буде користуватися ним. Так що звертайтесь до мене, що можу, розповім.
Про будь-який електроінструмент, який офіційно постачається в Україну. На жаль, дуже багато підробок, дуже багато сірих варіантів, тому звертайте на це увагу. Всього найкращого, будьте здорові!